Всім привіт! Сьогодні у нас 19 липня і хочу показати квіточку слоньового чеснока. Я в минулому відео показувала, як ми його садили під зиму. Ось такий він виріс. І вже пора його викапувати. Це спеціально оставила на насіння. Зараз викопаю, покажу, що вийшло. Ось я вже викопала чесник. Зараз все зберу і покажу вже ближче. Ось дивіться, вже викопала і хочу показати поближче, як виглядає викопаний вирощений чесник, який ми садили, чесник слоньовий, садили у жовтні. Ось так виглядає голівка. З одного зубчика великого получилася отака голівка. Раз, два, три.
Весы принести?
Ні, чотири. Чотири тут зубчика і дві дітки. В деяких три по три дітки, в деяких по дві, в деяких відломалися вже. Ось так. А то вже чесник, який садили з зубчиків, які були поменше. Які були 13 грам, 10 грам. Ось такі голівки получаються. Я б не сказала, що велика різниця. Теж дітки. Є, звичайно, різниця, але не велика. А ось такий вирос там, де не відірвали стрілки. Ось ця стрілка. 1,60 м десь з мене з ростом. І така голівка. Чи варто садити такий чи ні? Я не скажу, варто чи ні, але на смак він нам усім не дуже сподобався. Він не такий їдючий, як оце, то, що я садила бабушки Раї чесник. Він іменно гострий. А це більш гіркий і в нього запах не такий виражений, як у звичайного чесника. Навіть не можу описати, який запах. О, відірвалося. Ні, я відірвала. Ось так. Може, десь йогось як кормовий використовують, це я не можу сказати. Чому він називається також слоновий, слоньовий, в Польщі слоньовий.
Особливих якихось добрив не додавали. Полив теж був рідко, тільки надіялися на дощі. Вони були не часто, ось тільки недавно пройшов дощ, 2 дні назад, і земля ще волога трішки. Проливали один чи два рази крапивою, настійкою з крапиви. І потім вже трішки в нас оставалося попілу. Просипали, навіть не розчиняли з водою, а просипали так попіл по рядкам і пролили водичкою, і все.